Цей торт пережив імперії, революції та війни і залишається символом Харкова вже 129 років. Кінець 19 століття. Харків стрімко зростає. Запах кави і свіжої випічки наповнює вулиці. У 1896 році у місті відкривають фабрику, яка створить солодку легенду. Її засновник – Георгій Борман, російсько-український кондитер із німецьким корінням. Торти з Харкова отримують нагороди в усьому світі, а один із них стає незмінним понад століття. Це харківський торт. Його оригінальний рецепт досі тримають у таємниці. 11 хрумких вафельних коржів, ніжний шоколадний крем, горіхове праліне, глазур, що тане на язику. Він важить 1,5 кілограма та вже порізаний на 30 шматочків. І при цьому зберігається до 3 місяців. Саме тому його так часто везуть як сувенір із Харкова. Пізніше з'являються інші вафельні торти – Деліс, Рандеву, Тріумф. Та головним залишається харківський. Сьогодні його виробляє фабрика «Бісквіт Шоколад». Та сама, що колись носила ім'я Бормана. Тут оберігають класичний рецепт і поєднують його з сучасними технологіями. Харківський торт і сьогодні є смаком міста та багатьох поколінь, а також шматочком Харкова, який можна взяти з собою.